Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я вже відео не знімав вам, бо я був в від'їзді з Анечкою, то нас вдома не було. Була мама на хазяйстві, ще одна жінка. Показую вам перепели наших. Уже вони непогано стають нестися. Вчора, по-моєму, чи тринадцять, чи чотирнадцять даже штук було. Позавчора десять. Ну, а там ви знаєте, мам, мама для вас знімала відео. На першому ярусі, другому і третьому це вже перепелам по сорок сім днів. сорок сім днів вони сьогодні також знесли, зараз покажу скільки. Внизу, внизу, вон, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім яєць. Потім ось де вісім, дев'ять, десять, один, два, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять яєць сьогодні. Так що отакий. А, яке чотирнадцять? чотирнадцять це тільки на два яруса. І ще ось на третьому ярусі. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять яєць. Це ті, що видно, що викотилися. Може, ще є ті, що і не викотилися. Так що таке кількість яєць на верхньому, на верхньому ярусі це перепели, яким сьогодні двадцять сім днів. Між ними двадцять днів різниця. Поначалу я, я їм доски підставив, підмощав, щоб вище було до кормушки. Ну, а зараз вже убрав. Вони вже, можна сказати, як взрослі. Жаркувато, правда, їм. Ну, а що зробиш? Скоро вже через пару днів похолодає, то вже не буде їм жарко. Сьогодні ми вичистили в них. До цього часу два рази в неділю вичищали. А зараз, може, вже й більше треба буде вичищати, бо вони зросліють більше, гадять, як кажуть. Клітка мені понравилася. Хорошо себе зарекомендувала.
Остальні перепела, ті, що то, е, що в верхньому ярусі, то там сорок штук, а остальні ще в брудері. Ну, ми ще нема куди їх перемістити поки. То вони ще в брудері, хочемо перемонтувати оцю клітку. Ну, тут ще, звісно, вбратися на ній треба. Хочу отут там, де Д В П, замінити на нову. Трошки до порядку її провести. І потім вже роз, розсадити сюди. Ну, може бути, не їх с- сюди розсадити, а оцих, що постарше, часть туди розсадити. Так що такі в нас новості. Цим, щоб двадцять днів, двадцять сім днів ще даю стартовий комбікорм саморобний. Ну, а цим вже зробив сьогодні одна часть стартового і дві частини для несушки. До цього у них було, це кормили ми п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят стартового, п'ятдесят для несушки. Ну, а сьогодні вже їх перевів. Одна часть стартова і дві част- часті для несушки. Ось такі у нас новості невеличкі. Сьогодні у нас, як кажуть, рекорд у перепелів. Вже почти до двадцяти штук знесли. Може, поки я з вами балакаю, вже й двадцять, ще посчитаю, скажу. Посчитав, то поки п'ятнадцять. Ну нічого, вчора було чотирнадцять, сьогодні п'ятнадцять. Потихеньку увеличують. Так що, кому було цікаве це відео, підписуйтесь на канал наш, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.